Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Акція сім днів. Ємність пластикова для сипучих продуктів на два з половиною літри. Ціна сімдесят чотири дев'яносто. Форма для випікання із жароміцного скла на два літри триста мілілітрів або два літри двісті шістдесят дев'ять. Сковорода алюмінієва діаметром двадцять вісім сантиметрів триста тридцять дев'ять. Ніж кухонний з нержавіючої сталі, довжина двадцять чотири або двадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кришка скляна універсальна, є менша двадцять, двадцять два і двадцять чотири сантиметри і більша двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім сантиметрів двісті двадцять дев'ять гривень. Капці жіночі відкриті, розмір з тридцять шостого по сорок перший сто шістдесят дев'ять. Капці чоловічі домашні з закритим носиком з сорокового по сорок п'ятий сто тридцять дев'ять. Калоші жіночі утеплені з тридцять шостого по сорок перший розмір, ціна сто сімдесят дев'ять. Труси жіночі, склад бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Розмір з двох ікс ель до чотирьох ікс ель шістдесят дев'ять дев'яносто. Кофта флісова ел ікс ель триста дев'яносто дев'ять. Шапка дитяча утеплена сто тридцять дев'ять. Книги із серії «Веселі доріжки» сорок чотири дев'яносто. Розфарбовка тридцять дев'ять дев'яносто. Картинки навчальні із серії «Вчимося та граємо» сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гра настільна в подарунковій упаковці сто тридцять дев'ять. Набір для розпису за номерами. Розмір сорок на п'ятдесят двісті двадцять дев'ять. Набір ігровий Little Pets триста дев'яносто дев'ять. Тарілочки. Глибока скляна від Luminarc діаметром двадцять сантиметрів сорок дев'ять дев'яносто. Тарілка десертна діаметром двадцять і шість за сорок дев'ять дев'яносто і тарілка обідня двадцять п'ять і вісім діаметр, торгова марка Luminarc сорок дев'ять дев'яносто. Ковдра вовна розмір метр сорок на два метри п'ять сантиметрів чотириста сорок дев'ять. Комплект постільної білизни євро, дві наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят, простирадло два метри на два п'ятнадцять і підковдра два на два двадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Рушник кухонний сто відсотків бавовна тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр за двадцять сім дев'яносто.
Пакети для сміття Фрекен Бок сталева міць двісті сорок літрів п'ять штук або на сто шістдесят літрів десять штук сімдесят дев'ять дев'яносто. Рушник підкладка для просушування посуду тридцять вісім на п'ятдесят п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір вішалок металевих з П В Х покриттям десять штук шістдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка Monster Gum сто дев'ять. Лизун антистрес Moji Pops тридцять дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча в подарунковій коробці. Набір автомобілей Hot Wheels три штуки двісті сорок дев'ять. Пістолет-планер іграшковий з пусковим пристроєм зі світлом сто п'ятдесят дев'ять. Автомобіль, будівельна техніка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір іграшковий, тварини та м'яч вісімдесят дев'ять дев'яносто. Пульверизатор триста мілілітрів об'ємом шістдесят дев'ять дев'яносто. Ролик масажний довжиною тридцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Стрижні клейові дванадцять штук тридцять дев'ять дев'яносто. Серветка автомобільна в тубусі розмір сорок три на тридцять два, ціна сорок дев'ять дев'яносто. Скрибок водозгін для миття вікон тридцять шість дев'яносто. Іграшка для тварин в асортименті шістдесят чотири дев'яносто. Крем «Сила кінська» триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Олія ефірна десять мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто. Набір дорожніх ємностей для косметичних засобів сімдесят дев'ять дев'яносто. Термосумка Lunchbox розмір двадцять п'ять на двадцять, висота вісім сантиметрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Чашка керамічна на триста вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір контейнерів із кришкою три штуки об'ємом сто, двісті п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зарядний пристрій ю ес бі на чотири порти дев'яносто дев'ять дев'яносто. Подовжувач з кнопкою три розетки. Ціна сто вісімдесят дев'ять, довжина п'ять метрів. Захисна плівка фольга самоклеюча. Для кухонних поверхонь два метри на шістдесят сантиметрів сімдесят дев'ять дев'яносто.
Блокнот пухнастий розміром шістдесят на вісімдесят міліметрів тридцять дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча м'яка сто дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча антистрес дев'яносто дев'ять дев'яносто. Каструля емальована сферична на три з половиною літри триста сімдесят дев'ять. Комплект змінних фільтруючих модулів дві штуки триста сорок дев'ять. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів «Призма» два літри, півтори та один літр дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бомбочка для ванни сто грамів сорок шість дев'яносто. Набір прикрас для волосся шістдесят дев'ять дев'яносто в органайзері. Набір аксесуарів для нанесення косметичних засобів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Лампа нічник лед акумуляторна двісті шістдесят дев'ять. Тримач автомобільний для смартфона сорок чотири дев'яносто. лед-лампа портативна ю ес бі вісімнадцять дев'яносто. Поглинач вологи та запахів три штуки сорок дев'ять дев'яносто. Гачок подвійний металевий на самоклеючій основі сорок чотири дев'яносто. Чохол для декоративної подушки розміром сорок на сорок сантиметрів за сто двадцять дев'ять гривень. Килимок проти ковзання сорок п'ять на метр двадцять п'ять вісімдесят дев'ять дев'яносто. Наліпка три де тридцять дев'ять дев'яносто. Ліхтарик ручний, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, батарейки в комплекті. Іграшка фігурка топер Майнкрафт сто двадцять дев'ять. Брелок сюрприз сто сімдесят дев'ять. Іграшка дитяча заводна човник сто сорок дев'ять. Щенячий патруль. Книги із серії Книга з наліпками тридцять чотири дев'яносто. Книга із серії Легко та зрозуміло або Тренуймося індивідуальні роботи тридцять дев'ять дев'яносто. Книги із серії Фібі та єдинороги або Непосида Кноп двісті сорок дев'ять гривень. Трошки страшних новинок. Перука карнавальна сто дев'ятнадцять. Олівці для макіяжу Хеллоуін п'ять штук сто двадцять дев'ять. Шпилька для волосся сорок дев'ять дев'яносто.
Ліхтарик декоративний з L E D підсвіткою шістдесят дев'ять дев'яносто. Кошик декоративний Хеллоуін дев'яносто дев'ять дев'яносто. Браслет Хеллоуін двадцять чотири дев'яносто. Обруч для волосся декоративний вісімдесят дев'ять дев'яносто. Маска карнавальна, дизайн Хеллоуін сорок дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча антистрес павук шістдесят дев'ять дев'яносто за набір. Прикраса декоративна, будинок Хеллоуін з L E D підсвіткою шістдесят дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова тридцять дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча сквіш Хеллоуін сто дев'ятнадцять. Татуювання тимчасові для тіла чотирнадцять дев'яносто. Прикраса декоративна гарбуз сто дев'ятнадцять. Прикраса декоративна гном сто п'ятдесят дев'ять. Іграшка, що зростає. Кіт в яйці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча сквіш Хеллоуін шістдесят дев'ять дев'яносто. Аксесуар карнавальний вушка ельфа п'ятдесят дев'ять дев'яносто. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!